Всім привіт, з вами Celeron, і сьогодні в Deadlock вийшов останній герой цього патчу, і це Віктор. Віктор — це такий танк, якби фронтлейнер, який впитує в себе урон і займається селф-хармом. Зараз подробно про це розкажу. Дивіться, перший скіл — це Pain Battery. Накаплюється як перший скіл цієї Врейзи, але не коли ти дамажиш, а коли тебе дамажить. Зараз покажу. Це надамажу себе трохи. Ось я себе продамажив трохи. Перший скіл зарядив. Дивимось, заряджається від урону, і потім цей урон дає, ну, spirit дамагу. 100 spirit дамагу. Ось, як воно виглядає.
They can't last forever.
Ну і воно кидається як ножи гейсти. Так, другий скіл — це Jump Start. На початку трохи дамажимо себе, щоб потім дати собі круту регенерацію та move speed. Дамажиться 15% нашого ХП, яке у нас зараз, не максимального. І Total HP Regen 100. Ось бачимо, як воно виглядає. За допомогою цієї абілки, вона дуже мало кидешся, всього 22 секунди. За допомогою неї ми і живемо на лайні. Тобто вийшли, продамажили себе, продамажили ворогів, відійшли, похилялись. Ну і далі йдемо на лайн. Так, далі Aura of Suffering. Це буквально вонялка Пуджа, дамажить і тебе, і ворогів аурою. І мінімум ДПС 15, максимум ДПС 75. Ось бачите, як виростає урон. І воно нас може вбити.
That to kill me.
Тому будьте обережні. Ну і ульту ви вже побачили, це реінкарнація Wraith King. По реінкарнації у нас 60% ХП від максимального, та дамажаться вороги у області. Якщо прокачати на максимум, то буде 100% ХП, ну, ви самі бачите. Так, як же на ньому збиратись? Ну, все просто. На лайні беремо все на реген, Mystic Regeneration дуже гарно хілить, Extra Regen та Healing Booster. Далі Extra Charge для другого скіла, бо він нам дуже потрібен. Та Mystic Expansion на Aura of Suffering. Ще можна Extra Spirit взяти, це вже на урон буде.
Тобто, як ми граємо на лайні? Ми виходимо, получаємо урон, потім його повертаємо ворогам за допомогою першого та третього. А якщо нас дуже сильно продамажить, ми трохи відійдемо, нажимаємо другий скіл, хілимось і потім повертаємось на лайн і знову впітаємо в себе урон.
I'll get them. That could have gone bad.
Ну і на цьому все. Всім дякую за перегляд, не забувайте підписуватись, ставити лайки і гарного дня!